Доброго вечора, дорогі глядачі. По милості Господній ми прожили ще один день. Подякуємо за це. Хотілося б з вами поспілкуватись, пороздумувати над такою темою, вадою, яка може бути притаманна і в нашому житті, в нашому характері, як нарікання. На російській мові це звучить ропот. Вона може бути характерною і в нашому житті, на жаль. Якщо ми звернемось до Біблії, то написані наступні слова в книзі до Євреїв, 3 глава, 8 вірш. «Не робіть закам'янілими ваші серця, як ото було під час нарікання в день випробовування в пустелі». А що сталося в пустелі? Давайте коротко згадаємо. Люди захотіли м'яса. Господь їм давав вдосталь завжди води, завжди їжі. І вони почали нарікати на Господа. І вони не тільки в той день нарікали, хоча Господь по їхньому бажанню поганому дарував м'ясо. І ми пам'ятаємо, які були важкі наслідки після цього. Вони 40 років блукали по пустелі, і вони дуже часто нарікали на нього. І навіть написано, що він поклявся, що ніхто з цих людей не війде, крім двох людей, які залишилися йому вірними. Вони мали лукаве серце, вони проявляли в своєму житті невірство, і внаслідок цього в них були закам'янілі серця. Також можемо згадати в Біблії випадки про невірство і наступні. Про те, як люди йшли проти Аарона і проти влади левитів, коли вони служили Господу. Але Господь що сказав? Якщо ви проявляєте в своєму житті нарікання, тоді нехай від кожного коліна віднесуть до скинії жезл, і той, який зможе розцвісти, то той і буде показаний, кому потрібно служити для Господа. І ми знаємо, що не тільки розцвів, а дав плоди жезл Аарона. Також згадується про невірство, про ремствування народу Господнього. Коли під час Першоапостольської церкви люди нарікали на апостолів, що не приділяли належної уваги вдовицям під час щоденного роздавання хліба. Але давайте подумаємо, як я можу проявляти також невірство проти Господа? Коли я можу робити цей гріх? Перше, це коли я маю горде серце. Наступний фактор – коли я не розумію цілі Господні. І замість того, щоб я йому довіряв, я буду ремствувати, я буду нарікати, і я буду казати, чому так, Боже? Хоча Господь хоче, можливо, провести мене через ці випробування, щоб я став більш сильнішим духовно. І я в той момент буду висловлювати незадоволення.
Але постає наступне питання. А як ми можемо перебороти, перемогти цю духовну хворобу? Найперше, нехай Господь нам дарує більше терпіння. Наступний фактор – довіра. Часто у нас її не вистачає. Довіряємо більше Господу. Смирення проявляємо у своєму житті. І помічати благословіння, які нам Господь дарує щодня. Адже ізраїльський народ, скільки раз він бачив, що Господь їх благословляє і дає їм сприятливий клімат в пустелі. Вдень не жарко, вночі не холодно. Кругом посуха, у них є вода. Кругом хижаки знаходяться, а вони здорові. Але вони це не помічали. Вони забували дякувати Господу. Но коли з'являлася якась дрібниця, проблемка, тоді вони почали проявляти нарікання в своєму житті. Які рекомендації нам дарує Біблія? Найперше хочеться згадати вірш, який записаний до Филип'ян, 2 глава, 14 вірш. «Усе робіть без нарікань і сумніву, як у фізичному, буденному житті, так і в духовному житті в цих справах, коли ми служимо для Господа. Найперше, без нарікань і сумніву». Наступний вірш, до Євреїв, 3 глава, 15 вірш. Як сказано, сьогодні, коли почуєте його голос, тобто Господній голос, не зробіть закам'янілими ваші серця, як було під час нарікання. А Господь бажає забрати наше кам'яне серце, а дати плотяне, те, яке серце з любов'ю, з розумінням. І ми вже не будемо дорікати, а ми будемо просити в Господа допомоги, щоб Він поміг нам перемогти цю проблему. Також наступний вірш записаний в 1 Петра, 4 глава, 9 вірш. «Будьте гостинні один до одного без нарікання». Коли проявляється у нашому житті гостинність один до одного, тоді ми не нарікаємо, а навпаки, з духом любові це виконуємо. І ми вже не стаємо егоїстами, а ми стаємо тими людьми, які хочемо допомогти, і це робимо в дусі любові. Також в Духі пророцтва написані наступні слова, що коли народ Господній буде виконувати серйозно справу Господню, тобто повністю буде виконувати, а не час від часу, а щоденно, завжди виконувати волю Господню, виконувати його роботу, тоді зникне нарікання або ропот в нашому житті. Дуже прекрасні слова, коли я знайшов їх. Тобто, якщо ми будемо служити Господу повністю, не довіряти собі, не думати про себе, тоді і нарікання зникне в нашому житті. Замість недоліків у наших братах і сестрах ми тоді будемо бачити любов один до одного.
Будемо говорити про Ісуса Христа і щиро бажати стати більш корисним Господу нашому Ісусу Христу. Отож, дорогі друзі, я вірю, що якщо і є така погана риса, вада в нашому житті, як нарікання або ропот, то Господь поможе нам зрозуміти, як нам це можна перемогти. А ці вірші, які були прочитані, то вони нас можуть вдохновити, допомогти повністю перемогти цю рису, і замість нарікання у нас буде подяка, смирення і терпіння. Богу нехай буде слава навіки. Амінь.